Щойно показалися і одразу ж ховаються. У піжмурки вовченята граються уже два тижні від потомства і від входу до нори. Дорослі ні на лапу. Година у засідці себе виправдала. Пухнастики один за одним із нори таки вилазять. Це перше потомство шестирічної вовчиці і перші полярні вовки, що народилися в умовах неволі в Україні, каже працівник зоопарку.
Довгий час ми не знали, скільки їх, що вони. Просто ми спостерігали, що вовчиця забігає в нору, по ній, по зовнішнім ознакам було видно, що вона годує. Проте те, що їх двоє, вже визначили, коли вони після третього тижня вже почали вибігати з нори.
Саме тоді вони показалися уперше удвох. Відтоді скрізь разом і граються, і їдять.
Вони ще харчуються і ще будуть майже місяць харчуватися молоком. Вже пробують жувати тверду їжу, тобто батьки носять їм м'ясо.
А от якої статі потомство зоологи досі не знають. Дорослі вовки надто пильно охороняють новонароджених. Вовча зграя до Рівненського зоопарку приїхала три роки тому з Чеського за програмою обміну тварин. Малечу планують залишити у експозиції. Зрілого віку вони досягнуть за три-чотири роки. Тетяна Коваль, Володимир Захаров. Новини Рівного.